Тренування вивчити мову за 20. Привіт! Мене звати AlevTina, і це відео про історію мого каналу, про мою мрію. З чого вона почалась? Мабуть, з того, що я навіть не знала, що мрію. Було 4 роки я знімала на старенький бабусин телефон. Момент ще пам'ятаю, для мене він був такий крутий, що там можна знімати, зупиняти, і потім ти, коли вмикаєш на оці от, <laughs> я навіть не знаю, як це пояснити, а воно продовжується знімати, тобто якісь кадри. Я знімала, як я малюю, якісь власноруч щось я робила. Відео, звісно, показувала тільки моїм батькам і моїй, звісно, там бабусі, дідуся. Я навіть не знала, що таке YouTube, що можна викладати відео. І ще тоді в мене жила якась надія, що може моє відео хтось ще побачить. Минали роки, я, звісно, забувала про своє це хобі. Я займалася фігурним катанням. В мене були тренування, в мене були змагання, плюс в мене була школа, гурт, зйомки оці от мої відходили на останній план, бо я просто фактично їх забувала знімати. Таке, якщо в мене була нагода, то я вмикала телефон і я там розпаковка іграшок. Але потім почався карантин. Час, коли увесь світ фактично просто зупинився і сів вдома. На вулицю без масок не можна було, і небезпечно було виходити. І я почала знімати. Так почалася моя рубрика «Тревел з Алевтинкою». Я сідала отак от перед камерою, начитувалася перед цим багато інформації, дуже багато інформації. Я читала про різні країни, наприклад, там про Францію. Я начитувалася цікаві факти про Францію. Тоді в мене вже був телефон, де можна було монтувати відео. Сідала, знімала, накладала звук, якісь картинки. Ці відео я показувала тільки своїм батькам, знову ж, родичам і все. І тоді я вже подумала, а що якщо мені завести канал? Хочу, хочу завести канал. Мене всі підтримали. Так, 1 вересня 2022 року з'являється канал під назвою... А я не пам'ятаю, як я назвала. Просто AlevTina. Відео дивились одиниці, але навіть якщо було 3 перегляди, то я раділа безмежно. Бо 3 людини продивилися. Я вчилася, пробувала, помилялася. Перші влоги, перші відео про французьку. Потім я зрозуміла, я хочу не просто знімати, а бути корисною. В сьогоднішньому відео я надам 8 корисних порад, ви можете для себе вести ваше життя.
Почала створювати відео про саморозвиток, важливість внутрішнього росту. Мені хотілося і хочеться зробити, можливо, невеликий, але внесок у світ, щоб люди дивилися мої відео, щоб мої відео їх надихали, щоб мої відео їх мотивували, щоб мої відео допомагали їм, щоб люди зрозуміли, що вчитись – це круто, бути розумним – це круто, самодосконалюватися – це круто. Вийшли мої перші travel відео.
Мій був перший тревелблог і
Полтава. Потім відео теж про Полтаву і відео про Київ. Я виїжджаю до Києва. Це те, чим я пишаюсь найбільше. У вересні минулого року я писала: сподіваюсь, що колись у мене буде 100 підписників. Буде. А точніше вже є.
Тепер 101 на хвилиночку підписник. Дякую всім. Це мега круто.
Ну, а я зніматиму далі. Розповідатиму, шукатиму, творитиму. Для себе і для вас. До нових зустрічей. До побачення.